Ще раз всім доброго ранку. Чому доброго? Тому що, хоч немає світлу та інтернету, ми з вами перебуваємо у теплі і в тиші. Тому продовжимо наше навчання, діти, ось у такому форматі. Урок інформатики. На попередньому уроці ми з вами повторили, що алгоритми можна записувати різними способами – словами, за допомогою стрілок, таблиць. Перед вами зараз 4 види різних записів алгоритмів. Отже, назвіть, будь ласка, які способи ви бачите на даному слайді. Правильно. Перший малюночок за допомогою стрілок, блакитний колір таблиці, нижче текстовий запис алгоритму і червоного кольору алгоритм у вигляді блок схем. Усі діти алгоритми, які ми з вами розглядали, називаються лінійними, і у них є спільна ознака. Прочитайте, будь ласка, правило і скажіть, про яку спільну ознаку я щойно говорила. Молодці! Спільна ознака лінійних алгоритмів заключається у тому, що команди виконуються у порядку їх запису, тобто послідовно одна за одною. А сьогодні ми познайомимося із алгоритмами, які ми зустрічалися вже на уроках математики. Це алгоритми з розгалудженнями. От подумайте, чи завжди зустрічається ситуація, коли завчасно відома послідовність дій? Звичайно, ні. А чи часто в житті доводиться приймати рішення у зв'язку з подіями, що склалися? Так, часто. Ось вам ситуація. Розкажіть, як буде одягатися дівчинка, якщо йде дощ, або коли на вулиці жарко, або якщо на вулиці холодно. Натисніть на паузу і промовте. Якщо, то.
Прекрасно. А зараз за алгоритмом, який бачите на екрані, розкажіть, що ви робите, коли горить зелений колір світлофора. А якщо червоний колір? Натискайте на паузу, промовляйте. Так от, діти, саме так виглядають алгоритми з розгалуженням. Або ось ще одна ситуація з розгалуженням. Розгляньте уважно малюнок, блок-схему і розкажіть, якою дорогою водій швидше доїде до свого будинку. Якою дорогою краще їхати в даній ситуації? Чому? Натискайте на паузу. Отже, запам'ятовуємо. Форма організації дій, за якою залежно від виконання деякої умови здійснюється одна або інша послідовність кроків, називається розгалуженням. Повторіть. Алгоритми з розгалуженням записують у вигляді блок-схем. Блок-схема, діти, складається з геометричних фігур, які сполучені лініями. Ці фігури-блоки мають різне значення і призначення. Отже, розглянемо їх. Перших дві фігури, зверніть увагу на їхню форму, це блоки для запису початку і кінця. Фігура у вигляді прямокутника – це блок, в якому фіксуються дії, тобто кроки алгоритму. Блок у вигляді ромба – це висловлювання. Його ще називають умовою, а сам блок називають блоком перевірки умови. Подумайте, якщо я приберу блок перевірки умови, то яким стане алгоритм? Він стає звичайним, лінійним. Отже, саме блок перевірки умови – основна ознака того, що ми маємо справу із алгоритмом розгалуження.
Алгоритми з розгалуженням, діти, можуть мати повну і неповну форму. Розгляньте уважно дві блок-схеми номер 1 і 2. Чим вони відрізняються? Натискайте на паузу. Так, у першому випадку записано алгоритм з повною формою розгалудження, у другому – з неповною формою розгалудження. Розгляньте, будь ласка, таблицю, у якій можна порівняти повну і неповну форму розгалудження. Натискайте на паузу. Отже, логіку прийняття рішень можна описати так. Якщо якась умова, то дія 1. Інакше дія 2. Потренуйтеся працювати із алгоритмами розгалуження. Обчисліть за схемами. Натискайте на паузу. Наступна вправа. Спробуйте дописати дії, які потрібно виконати відповідно до поставленої умови. Натискайте на паузу. Так, ще одна тренувальна для вас вправа. Цього разу потренуємося створити блок умови. Запишіть у порожньому блоці умову, яка підходить для цього алгоритму. Підказка. Вона має бути у вигляді питального речення. Натискайте на паузу, міркуйте. Ну і на завершення завдання для самостійної роботи. Створіть свій алгоритм із розгалудженням. Схема, за якою ви будете працювати, у вас є на екрані. Отже, оберіть чистий аркуш паперу, накресліть схему і запишіть туди команди. Роботу сфотографуйте і надішліть у Classroom. Ви молодці, я вами пишаюся, ніякі перешкоди вас не зупиняють. Я дякую всім за роботу на уроці. До побачення!